Привіт, друзі! Фан-клуб Євробачення в Україні O G A E Ukraine вас вітає на нашому новому YouTube каналі під назвою Євробачення в Україні. Не забудьте підписатися та слідкувати за нашими новими відео. І завдячуючи Збройним силам України, завдячуючи волонтерам, завдячуючи Де Ес Ен Ес та завдячуючи нашим українським електрикам, ми маємо таку унікальну можливість записувати подібні відео. Ми дуже вам за це дякуємо, що ми можемо жити максимально мирно, наскільки це можливо тут, в Україні. Сьогодні ми будемо говорити про представницю Італії на дитячому Євробаченні разом з представником України на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцятого року.
Той самий момент, це та сама мить, коли твоє серце шепоче тобі. Давай, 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 відкрий.
Тож, декілька фактів про Італію на дитячому Євробаченні. Цьогоріч Італію представлятиме дівчина Chanel Dilecta з піснею «Бла-бла-бла».
Never give up and feel the beat. All this way and we'll be free. Time has come for you and me to make a brand new day. La, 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 parole, parole.
Вперше Італія взяла участь у конкурсі в дві тисячі чотирнадцятому році. І цікавий факт саме те, що і в дві тисячі чотирнадцятому вона і перемогла. Завдяки цьому Італія є однією з двох країн на дитячому Євробаченні, яка перемогла в рік дебюту. Першою країною була Хорватія, яка перемогла на першому ж конкурсі дитячого Євробачення. Італія перемогла та отримала сто п'ятдесят дев'ять балів. Олександре, передаю тобі слово і хочу дізнатися твою думку про пісню Італії на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять два.
Привіт, OGAE Ukraine! Мене звати Олександр Балабанов, я представляв Україну на дитячому Євробаченні у дві тисячі двадцятому році, і сьогодні я буду переглядати деякі заявки на дитяче Євробачення цього року. Так, я чую якийсь початок, що нагадує мені диско, якщо зараз почнеться щось.
Chi non si arrende lo sa, insieme a me cercherà. Da oggi più non ci basta dire basta. Ferma la corsa, scendo qui, sei fuori tempo, segui me. Gira la testa, guarda che questa è la nostra festa.
Вау, це було щось таке дуже несподіване насправді, бо спочатку пісня починається а, з такого дуже а, за хайпас-фільтрного а, якогось а, ритму, який дуже нагадав мені а, ну, класичне диско. І я, у мене а, в моєму, а, в моїй душі, яка так любить а, а, диско і, а, а, наприклад, того ж Джорджо Мородера і, і Італо диско вісімдесятих і сімдесятих, у мене почалось таке, що вона, вони хочуть відродити традиції, вони хочуть а, піти в такий ретро-стиль, і вон, я вже чув там гармонію, а, яка була дуже притаманна, знову ж таки, диско, вона в куплеті а, проскакує. І я такий, зараз почнеться, і тут бум, і, і щось починається знову щось таке, на що я зовсім не сподівався. А, врешті, врешті-решт, після прослуховування пісні я вже зрозумів, що це а, такий а, європоп, і мені це нагадує а, в якомусь сенсі Євробачення від Італії, яке а, було в них а, в десятих роках і в дев'яностих, може навіть а, якогось Тото Кутуньо в якійсь, а, ну, в якихось моментах. Але це такий дуже італійський, під, італійський підхід до Євробачення, бо а, пісня, а, вона намагається маніпулювати а, багатьма кліше одночасно, і виявляється так, що а, вона є перенасиченою а, усіма цими елементами, які намагаються а, за, захопити увагу слухача, і вони намагаються зробити так, щоб вона заїла а, в твоїй голові, але, на мою думку, це не дуже виходить, тому що а, їх забагато, і це виходить таке просто перенасичення а, пісні ці, цими елементами. Але а, я думаю, що у пісні є деякі шанси в контекстах дитячого Євробачення, а, тому що у нас були пісні, які а, також намагались дуже сильно а, захопити attention слухача, але ну, треба дивитись.
Така весела, цікава пісня з цікавим кліпом, тому що було досить цікаво дивитися і хотілося зрозуміти, навіщо їй ці головні убори, чи як це правильно назвати. Що ви думаєте про цю пісню, яке місце займе Італія цьогоріч на дитячому Євробаченні?
Напишіть в коментарі, не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами, в нас дуже цікаво. І не забувайте триматися і підтримувати нашу армію настільки, наскільки це можливо. Слава Україні!